Гумористична казка «Черепаха Тіна і служба доставки Тінтак». У місті, де навіть вітер ходив неквапом, жила черепаха Тіна. Вона мала панцир, як капелюх для думок, і мрію, яка не вміщалася у жоден стандарт черепашиного життя. «Я хочу стати кур'єром», – сказала вона одного ранку, коли всі черепахи ще розминали шию перед повзанням. «Кур'єром?» – перепитала бабуся Клава, яка доставляла лише плітки. «Ти ж повзаєш, як думка в понеділок». «Але я повзаю з сенсом», – відповіла Тіна. «А це важливіше, ніж швидкість». Вона пішла, тобто поповзла, до служби доставки швидко, як вітер, там її зустрів їжак у кепці. «Ви маєте транспорт?» – запитав він. «Так, себе». «Ви маєте швидкість?» «Ні, але я маю терпіння, посмішку і термос з м'ятою». Їжак задумався, потім ввічливо сказав: «Ми вам зателефонуємо». Але не зателефонував. Тіна не засмутилася. Вона створила власну службу доставки «Тінтак». Гасло: «Ми не швидкі, але завжди приходимо». Першим клієнтом став борсук Борис, який замовив листівку для онука. «День народження завтра», – сказав він. «Але якщо трохи запізнишся, нічого. Головне, щоб було щиро». Тіна вирушила одразу. Повзла всю ніч. Дощ, вітер, навіть жаба, яка сміялася з неї, нічого не зупинило. Вона прибула через два дні. Онук вже отримав десять листівок, але саме ця, з лапкою з м'ятним запахом і написом «Ти чудо», розчулила його до сліз. «Це найкраща листівка», – сказав він, «бо вона прийшла не вчасно, а в момент, коли мені це було потрібно». Слава про Тінтак розлетілась повільно, але впевнено. Її замовляли ті, хто хотів не просто пакунок, а емоцію. Її листи пахли лавандою, її коробки були обгорнуті в старі карти, а її усмішка завжди справжня. Одного дня до Тіни прийшов той самий їжак у кепці.
"Ми хочемо вас найняти, – сказав він, – бо швидкість – це добре, але сенс краще". Тіна усміхнулась. "Я вже маю роботу. Я приношу радість, і вона завжди приходить вчасно для тих, хто вміє чекати". Любі діти, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк, напишіть коментар, яку казку ви хочете послухати наступного разу. А ще не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па!